Подарунки на День Святого Миколая для Діми. Так, таку кофточку. Вона тепленька є. Хорошенька кофточка. Такий костюмчик голубенький. Кофта і штанці. Теж тепленьке. Тепленьке, хорошеньке тут. Хороші штанці і кофта йому будуть обновочки для модного мого хлопчика. Рибаки ловлять мішки рибку. Також складати такі пазли, кубики, тваринки різні. Ну, звичайно, може він ще маленький, але будемо пробувати. Кубики вони такі цупкенькі, то вистачить надовго, думаю, швидко не поломить. Також шоколадка ця велика, тут триста грам. Теж класно, Діма вже їв. От, також фрукти, і апельсини, і банани, і мандарини, і яблука. І таку машину, махіну велику. Тут прицеп я взяла, бо тут є за що цепляти на мотузочок можна. Я пам'ятаю, колись ми в дитинстві хлопці, брати там возили, то я думаю, що йому теж буде цікаво. І що тут такий великий кузов, а в нас маленьких іграшок багато, то він любить їх складати у відеречку, ще кудись, то я думаю, що він буде складати, ну і так возити, висипати. То через то так таку машину, бо там були різні, і дорожчі, і дешевші, різні, але щось захотілося таку. От такі подарунки для Діми на День Миколая. Миколайчик йому приніс. Ну, а то вже я собі надивилася, як я кажу, не можна ніде ходити, бо щось набачу. Захотіла таке сито, в мене є, але воно, ну, якесь велике, незручне. То я купила одне таке просіювати борошно, може ще щось, і два таких меншеньких. Там були трішки дешевші, але не чорні, не покриті, а звичайний метал. То вони якось так дуже гнулися, то думаю, краще вже трішки дорожче взяти, але такі файні, що були. Теж тут два наборчики йшов.
Менше ситечко і більше. От я часом там щось випікаю, цукрову пудру чи какао, то так раз-раз просіяв і дуже класно. А то не просіювала, то інколи бувало таке, що й грудочки десь. От, так само борошно. Дуже зручно, невеличке, таке раз-раз просіяти. Це мені такий подаруночок буде для хазяюшки. От такі подаруночки в нас були. Також ще забулася показати таку тарілочку для Діми. Миколайчик приніс, подарував. Вона вмістка. І тут так прорезинено, щоб не сковзалось. Така файна миска. Подобається, цупкенька, грубенька така. Не буде битися, бо вже Діма одну побив. То так, такими темпами поперебиває всі. А так буде йому і красиво, думаю, буде бажання їсти. От вушка такі, така ніби панда. Ні, не панда, а ой, зелене листя їсть. Коала, коала. І у нас є така кружечка. Тут ведмедик, але теж фірма така. От як і тут он допише. Так що будемо так і пити, і їсти. Ну, чашечка була ще раніше. Це я не купувала, раніше була. А така миска симпатична. Подарунок на День Святого Миколая. Ну що ж, подивимося, що ми отримаємо за подаруночок. Так, я зараз, напевно, поставлю камеру і покажу вам. Так, розв'яжемо, подивимося. Угу. Погано видно, да, трохи? Так, я зараз прочитаю, що тут означає. Тут щось я бачу. Ну, зараз я. Так, так, так. Угу. Це крем. Ага, і ще пробничок. Це, напевно, до цього, якщо купуєш, то еліксир. Якийсь еліксир. Зараз я перекладу за допомогою Google перекладача і розкажу вам докладніше. Так, я вже вичитала, що це гель де макіяж для вмивання. Очищає можна і все лице, і біля очей з водорослями.
Так що будемо користуватися. Також крем, він йде зволожуючий, такий гель, гель-крем. Відкрию, не відкрию. Угу, одною рукою ні. Відкрила я його. Ну, пахне так, ну, не відштовхує. Ну, відчувається запах, але так більш не знаю навіть яким. Ну, крем. Ненав'язливий абсолютно. І це сироватка. Теж вранці, увечері на лице наносити. Так що будемо користуватися. Ну, вже з часом покажу вам, точніше розкажу вам, як мені сподобалось чи ні. Ну, я думаю, що сподобається. От. Ну, раніше я таким не користувалася, конкретно такою фірмою. Ну, якщо, можливо, хто мене дивиться, користувався, то напишіть, хороші ці засоби. Я думаю, що хороші. Так, от такі подаруночки. До речі, можете написати, що вам подарував Святий Миколай.